Є знижки представляють єдині знижки на Долоксен Стронг Гель. десять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощ. Купуйте на сайті вигідніше, отримуйте кешбек.
На Росії нова біда. Вода змиває населені пункти. Російська Карелія потроху йде під воду. Але є тут нюанс. Якщо раніше РФ топилася, бо матінка природа так вирішила, то тепер це сталося не випадково. Усі деталі розповім за мить. З вами новини T S N ua і я, Вікторія Гнатюк. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. У Карелії, що на Ерефії, стався прорив греблі на Біломорсько-Балтійському каналі. Підтопило декілька населених пунктів. Ну і е, щоб багато не говорити, пропоную спершу на все це подивитися. Місцеві бідкаються, що вода змиває людей разом із будинками.
Короче, плотины нет, просто ее просто нету. Вот эти ближайшие дома, вот там были дома, дома снесло вместе с людьми несколько домов. Трое детей без вести, неизвестно пока, информации нет. Что вот смогли, по слухам, пособирали. Как-то вот так.
Кількох населених пунктів на мапі, схоже, вже не буде. Росія починає самознищуватися потрошку, помало, але всі з чогось починають.
Поселок смыло. Да, поселку, Саша. Нет поселка, люди погибли. А поселка нету, просто нету поселка. Все, что осталось от поселка. Ничего нету. Здесь был мост. Вот под тем устоем наш эскаватор стоял. И тут все.
тридцятого липня губернатор Карелії Артур Парфєнчиков гучно заявив, що за добу висота води між шлюзами Б Б К знизилася більш ніж на чотири метри і, мовляв, загроза затоплення Сегезького та Біломорського округів минула. Але чомусь мовчить, що потопу можна було взагалі уникнути. Так от, дамбу в Карелії на Біломорсько-Балтійському каналі прорвало двадцять дев'ятого липня. Момент цього свята потрапив на відео.
Під загрозою підтоплення перебували десять населених пунктів: Тунгуда, Олімпій, Сосновець, Вигострів, Золотець, селище при вісімнадцятому шлюзі Б Б К, Стара Шижня, селище Водників, Сальна Волокі, острівна частина Біломорська.
По уточненным данным, пострадали десять человек. В настоящий момент спасены семь человек, в том числе двое детей. Продолжаются поиски еще троих. Также из поселка при одиннадцатом шлюзе Беломоро-Балтийского канала проведена эвакуация пятнадцати человек. Это жители, у которых повреждены дома и транспортные средства.
Але є ще момент. Перед самісіньким проривом дамби на відео можна помітити, що там тривають якісь ремонтні роботи. А після надзвичайної ситуації у Карелію злетівся слідчий комітет Р Ф. І не просто так. Бо якщо ви подумали, що дамбу прорвало через дощі, то ні. Бо ось що цікаво, гребля, на якій стався прорив, слугувала дев'ять десятків років, після чого її вирішили, та-да-да-дам, відремонтувати. І цей ремонт мали завершити цього року. Але вже під час реконструкції стався прорив. Вода розмила тимчасову дамбу, зведену для страховки під час ремонту. Ну, що ж зробиш? Буває. Природа і криворукі ремонтники намагаються зробити так, щоб росіян менше ходило по землі. Та насправді на Росії відбувається просто якась хвиля потопів, бо напередодні, а саме двадцять шостого липня, стало відомо, що ще один прорив стався на Кіалімському водосховищі, що в Челябінській області Р Ф. Через великий рівень води було зруйновано сто метрів греблі, внаслідок чого затопило кілька найближчих сіл. Щоб врятуватися, челябинці вилазили на дахи своїх будинків, ну а далі чекали, коли їм хтось прийде на допомогу. Але, схоже, до них не дуже то й поспішали.
Мы на крыше. Тут вообще мы все тонем. Тут все тонуло.
У нас в доме вода до хуя просто. Мы сюда на крышу еле забрались, но тут все смыло. Абсолютно все.
Якщо говорити про саму дамбу, то розташоване це водосховище неподалік від міста Карабаш, усього за вісім кілометрів. Довжина його греблі п'ятсот сорок п'ять метрів. Створене в тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році в місці впадання річки Індішта в річку Великий Кіалім. Висота над рівнем моря двісті сімдесят метрів. У росЗМІ пишуть, що вода полилася через верх шлюзів греблі на Кіалімському водосховищі ще вдень. А місцеві жителі кажуть, що попереджали місцеву владу про можливий прорив, але їх чомусь ніхто не послухав. До всього цього повені посприяв Каспійський циклон, який заливав регіон кілька днів. Місцеві назнімали купа відео, певне, на згадку.
Воду набирать надо ехать. Воду сейчас отключат, сказали, да? Сейчас мама позвонила, воду везде выключают в микрорайоне.
Понятно, нету, нету больше водохранилища.
Нету?
Вот, тут,
Ай. О, Толя, смотри. Больше нету водохранилища, говорят, плотину смыло.
Ну а зараз місцеву владу звинувачують у бездіяльності.
Вообще у Ирины Текслер, конечно, и с садоводством большая проблема, потому что если она считает, что когда огород затопило, после этого там будет какой-то урожай, я Ирину Текслер хочу расстроить. У меня вот был огород в Великом Новгороде, и это не работает так, к сожалению. Нужно нормально поливать. Нет, они реагируют так, как реагируют обычные чиновники в регионах всегда. Тут нужно пояснить нашим зрителям, что и в Челябинской области, и в Карелии губернаторы, да, местные жители, но есть проблемка. Проблемка состоит в том, что многие годы они не жили в своих регионах. Вот тот же Артур Парфенчиков из Карелии. Он же девять лет занимал должность главного судебного пристава Российской Федерации, занимался отъемом собственности у, так скажем, неблагонадежных граждан. А до этого а, был в Питере главным приставом. То есть в Карелии он не жил, ну, по крайней мере, двадцать лет. Он не знает ничего ни о чаяниях народа, ни о том, что хотят местные жители. И вообще ему плевать, потому что тут мы говорим еще об одной истории. И Текслер, и Парфенчиков, они ведь были назначены Путиным. Вот в России есть такая игра, когда Путину нужно поставить на пост главы региона, главы региона нужного себе человека, он по Конституции имеет право уволить прежнего губернатора. После этого новый чиновник становится временно исполняющим обязанности губернатора, начинает свою кампанию, обещает там заводы, пароходы, деньги гигантские местным жителям и выигрывает на выборах. И с Текслером, и с Парфенчиковым была одна и та же история. Их назначил врио Путин, после чего они стали, собственно, губернаторами. Поэтому их реакция, она вполне себе понятна.
Они отчитываются не перед жителями. Если бы они отчитывались перед жителями, супруга Текслера никогда не сказала вот этот бред. Они отчитываются исключительно перед Москвой. История с Карелией и Челябинском, Челябинской областью, она не уникальна. Ведь Оренбуржье, да, в котором было наводнение, там ведь синоптики и эксперты предупреждали уже много-много лет, что такая ситуация может случиться. Во-первых, вот эта дамба, которая там была, да, ее дамбой не назовешь, такая, такая насыпь песочная, каменная, как угодно ее назови, но это не дамба. Это какое-то временное устройство, на которое каким-то чудом ушло два с лишним миллиарда рублей. Ну, тут вопросы к местным чиновникам, конечно. Но вопрос, история в том, что а, чиновников постоянно предупреждают и в Питере, и в других регионах, и в Карелии, и вот в этом самом Оренбуржье, что такое может случиться. Но а, вы правильно в сюжете сказали, что а, вместо того, чтобы заниматься а, чаяниями и бедами простых граждан, они заняты войной. Тот же самый Парфенчиков, он во время так называемого референдума о присоединении якобы, да, четырех украинских областей, он же говорил, что вот все правильно, у нас здесь открываются стационарные пункты для голосования, люди имеют право прийти, войти в состав Российской Федерации. То же самое было с, с Текслером, который а, там постоянно выступал с пропагандистскими нарративами, что российская армия борется с, там, с фашизмом двадцать первого века. Вот этим они заняты. Вот исключительно на это сейчас идет их самая борьба. На обычных людей, которые там тонут, не тонут, заваливают их снегом, там еще чем-то. Им абсолютно наплевать. И, кстати, сейчас вот август наступает, сейчас пойдет пора лесных пожаров. Я думаю, что мы с вами через несколько недель снова встретимся и будем говорить о вот этой вот катастрофе, которую снова российские власти не смогли предотвратить.
Але не можемо вам не нагадати про врожайний для Росії на повені травень. Тоді естафету підхопила ще й Якутія. Особливо з висоти пташиного польоту було видно, як сотні будинків пішли під воду. Стався потоп через підйом води в річці Лена. Тоді підтопило три населені пункти. Як повідомляють російські пропагандистські видання, за даними ем ен ес країни-агресорки, йдеться про села Нерюктянськ перший, Нерюктянськ другий та Кілах. Там було підтоплено сто дев'ять ділянок і понад сто житлових будинків з населенням у триста двадцять осіб, з яких тридцять дітей. Також через паводки підтопило щонайменше чотири ділянки автодороги Умнес. Місцевих жителів евакуювали. Водночас вище керівництво країни особливо заяв не робило. Але яке їм діло до жителів Якутська?
В принципі, дивуватися нічому. Ну і сам за себе говорить той факт, що саме тоді Путін поспішив відправити свої літаки на порятунок іранського президента, літак якого раптово впав. А от до своїх ще живих людей в Якутськ відправив хіба що, та нічого він не відправив. Але нагадаємо, що схожа історія вже була і п'ятого квітня. У російському місті Орськ прорвало дамбу, цей потоп здійняв більше галасу. Тоді жителів районів теж евакуювали, але потім трапився ще один прорив. Вода дісталася Оренбурга, де теж затопило кілька районів. В Оренбурзькій області Р Ф запроваджували режим надзвичайної ситуації. Тоді цю повінь назвали найгіршою в історії Р Ф, і воно не дивно, адже мало того, що потопило хати, то в Курганській області, яку так намагалися вберегти від повені, вода затопила старі уранові шахти. А це, за словами екологів, означає, що радіоактивний розчин потрапив до річки Тобол, що рано чи пізно призведе до зростання захворювань у регіоні. До зони затоплення внаслідок повені потрапили старі свердловини родовища Добровільне, на якому видобуває уран одне з підприємств Росатома. Про це свідчить повідомлення регіональної влади, відео місцевих мешканців та оцінки екологів. Усе це підтверджує і відео, зняте жителем села Труд і Знання з дороги на Звіриноголовське. На ролику видно, що весь простір між селами залитий водою. Повінь змила в Тобол радіоактивний бруд, який збирався роками від підземних вод зі старих дослідних свердловин.
Все вот это море, все Тобол. Все, кошмар, просто кошмар. Тут вот че, че,
За этим дедком приехали.
а, через, через дорогу вот прет вода. Во. Просто, просто жесть.
Дедок-то ходил по берегу-то, за ним приехали.
А? А?
Вон надевают на него.
Жилет. Вот, а там зверинка, вон она, далеко-далеко. Ну, сколько, я не знаю, километра три, наверное, отсюда. И туда сколько горизонт видно, все там вода.
До слова, востаннє такий двіж на Росії спостерігався років вісімдесят тому. І питання, чому дамби не витримали, нікуди не зникає. Але відповідь проста. Будувалося це все з гімна і палиць, як то кажуть, бо що? Бо гроші на будівництво швидко покрали. Для порівняння гляньте ось це відео.
Ба більше, люди ще й вийшли бунтувати. Бо що? Бо владі байдуже, чи є їм де жити після того, як їхні будинки залило водою. Місцеві навіть записували відеозвернення до самого Путіна.
Уважаемый Владимир Владимирович Путин, мы, жители С Н Т, медик, банковец, строитель, коммунальник, пострадали от наводнения. Эвакуировались мы самостоятельно. восьмого числа началось потопление С Н Т «Коммунальник». Мы ближе всего находимся к Старице. Не было ни одного М Ч С. С восьмого по десятое ребята дежурили самостоятельно и помогали жителям вывозить вещи и также людей. Восьмо, э, с восьмого числа не было никакого патруля. На данный момент тоже нету дикой активности со стороны властей. Нас не включили в списки, губерна-, э, в списки попавших в чрезвычайную ситуацию. Такое ощущение, что наших С Н Т вообще не существует. Помогают э, тем э, жителям, которые находятся в поселке Весеннем, Солнечном, Гранд-Парк. Нам не оказывают никакое содействие. Мы остались на произвол судьбы. Жители самостоятельно патрулируют все С Н Т, которые я перечислила. Это С Н Т «Медик», Банковец, строитель, коммунальник. Ребята э, патрулируют самостоятельно, дежурят. Нам не оказывают никакой помощи. Мародеры начали активно обносить дома, вплоть до того, что срезают, срез-, срезают двери, окна, ломают. Я также предприниматель. У меня затопило магазин. Многие люди остались без жилья. У людей ипотеки. Дети остались без жилья. Мы находимся в ужасном состоянии. Помогите нам. Больше некому помочь. Обратите на нас внимание. В конце концов, мы тоже люди. Если мы находимся в С Н Т, это не значит, что мы не люди. На нас накидываются люди в Оренбуржье, говорят, что мы сами виноваты, что мы строились в пойме или рядом со Старицей. Накидываются на нас. Мы просто находимся в ужасном состоянии. Нам не оказывают никакой поддержки. Да мало того, еще и, и просто нас топят сами же жители Оренбуржья, говоря о том, что мы сами виноваты, что начали постройку домов. Нам никто ничего не должен, и мы должны сами как-то выкарабкиваться из этой ситуации. Владимир Владимирович Путин, пожалуйста, обратите на нас внимание, окажите нам какую-нибудь помощь. Мы тоже люди. То, что мы живем в С Н Т, это не значит, что мы не люди. Мы такие же люди, как и все, мы платим налоги.
Пожалуйста, обратите на нас внимание.
Але люди не врахували, що Путіну на всіх них начхати. Не його ж Кремль йде під воду, а всього лиш домівки простих людей.
Обзор нашего дома. Это все так задумано на самом деле. Теперь вместо машин в моде моторные лодки. Итак, пройдем в гардеробную. Я просто полы мыла и немного это разлила воду. Ничего страшного.
Але найбільш завбачливим виявився тодішній мер затопленого Орська. З нього і так мало шкуру не здерли.
Никакой до сих пор, никакой помощи. Муж у меня за что погиб? За то, что ты свою тут прикрывал. Не стоял, краснел. Молодец, молодец. Плохо. Да, конечно, мне плохо, бл***. Мне плохо. Потому что не дозвониться, ничего не сделать, никто не отвечает. А вы сидите, у вас все хорошо только. Имейте совесть уже. Вы в белой рубашечке, а мы ходим две недели без денег, без всего.
Без воды.
На БПшку нету денег. Муж за что погиб? Муж за что погиб? За то, что вот именно ты сидишь в чистых штанах, и твой сын в Дубае. Не стыдно?
Але згодом з'ясувалося, що той на ничку скупив елітну нерухомість у Дубаї. Це з'ясували розслідувачі з фонду Навального. Тож, що виходить, тодішній мер Орська Василь Козупиця виявився завбачливим і перевіз свою родину на курорт, де заздалегідь купив житло за щонайменше півмільйона доларів. Чим в інстаграмі похизувалася його невістка. І хоча він ярий прихильник путінського режиму і підтримує так зване С В О, то чому ж родину вивіз подалі від Путіна? Певне, що повістка не дісталася до його сина. Його, до речі, він вивіз ще у жовтні двадцять другого року, щойно оголосили нову хвилю мобілізації. Чи вийде виїхати самому Козупиці, питання цікаве, але він завбачливо подав у відставку на початку липня. Мабуть, на болотах йому не дуже. Отож, що ми маємо? Ті, хто хотіли затопити Херсонщину, підірвавши Каховську ГЕС, тепер тонуть самі. І ті ж, хто тероризує Україну і світ підривом Запорізької АЕС і влаштовує на атомці провокації, тепер хлюбне радіації разом з питною водою. І, можливо, нам би хотілося поспівчувати, та вже немає як і чим на третьому році повномасштабної війни. Горе, яке Росія накоїла, а росіяни хто відверто, хто мовчки підтримав, просто повертається туди, звідки прийшло. А як вам такий розвиток подій на Росії? Чого бажаєте нашим сусідам? Напишіть у коментарях, нехай почитають. Підписуйтесь на канал, тисніть вподобайки, а я бажаю вам гарного дня. Слава Україні, слава З С У! Бережіть себе та своїх рідних. Побачимось!